Моє коріння сік землі, день лежить на білому крилі, подих вітру схилює жита, пролітають стомлені літа, зроду рід кладе життя мости, без коріння саду не.
Так. А це взагалі в нас унікальна родина, і теж вона з цією родиною ми знайомі ще з Іванівського храму. Но чим вона унікальна? До храму вони ходять чотирма поколіннями. Сьогодні є бабуся наша? Де наша найчарівніша бабуся Марія? Ось воно, сонечко золоте. Вона завжди в храмі, вона завжди біля свічок, вона завжди до кожного посміхнеться, до кожного підійде. Вона зна, в кого яке що є. І от сьогодні вона спекла хлібину, тому що сказала мені в храмі, не можна, каже, ходити кудись без хлібини. Якщо ми йдемо на якесь міроприємство, чи в гості, чи кудись, в моїй родині так завжди було. Ну, вам слово.
Так, мені слово, бо бабуся соромиться, Саша соромиться.
Хай Юля.
Ви знаєте, хотілося б почати такими, от сьогодні весь ранок в мене вислів такий давньогрецького філософа Сократа, що ми живемо не для того, щоб їсти, а ми їмо для того, щоб жити. То ця хлібина, це, ну, зараз це до здорового харчування відносять таку фразу, вислів цей, але в мене це зовсім з іншим асоціюється. Асоціюється саме з історією моєї прабабусі, яку вже розказувала мені моя бабуся. Це хліб, це звичайний хліб, колгоспний, як раніше його називали, тому що я пам'ятаю такий хліб, який завжди пекла бабуся. Я пам'ятаю цей хліб, коли моя прабабуся завжди носила його такий шматочок у себе за пазухою. Тому що прабабуся моя народилася в 1919 році. Вона пережила голод. І коли я лишалася в неї на ніч ще маленькою, зараз я вже розумію, тоді мені було з цього просто смішно, коли прокидаєшся вночі, а вона сидить така старенька, в неї запалена та лампа, вона топила в своєму будинку. І вона ходила постійно, підкидала дрова, а ти як маленький все чуєш. Прокидаєшся, а вона сидить, їсть. І не розумієш, ну, їсть то їсть так. Я пам'ятаю першу свою страву, яку я їй <laughs> приготувала, це було те, що неможливо було їсти. Але вона її їла з таким задоволенням, і єдине, що я пам'ятаю, що не буває поганої їжі. Єдине, що вона завжди говорила, що Хліб – це найбільший скарб, який потрібно берегти. Ніколи не можна ним гратися і потрібно завжди мати до нього повагу. Да, це найсвятіше, що є в кожній, мабуть, родині. Зараз у нас є дуже великий вибір всього, що ми тільки хочемо, а раніше цього вибору не було. То оцей хліб для мене має дуже-дуже велику цінність, тому що це хліб, який я пам'ятаю з свого дитинства. Саме ця ікона – це ікона, яка лишилася від моєї прабабусі. Це написано реліквії родини Говорух. Але до родини Говорух, скажімо так, вони не мають відношення. Це реліквії покоління моєї бабусі, тієї гілки і великої історії. Тому що моєї прабабусі було 6 дітей, з яких лишилася тільки моя бабуся. Їх лишилося то двоє живими, це був бабусі брат, але в віці 16 років він загинув. І моїй бабусі лишилася така чудова ікона, яка була подарована ще її прадідом, який служив при церкві. Потім вона дісталася її дідусеві, і потім вже її дідусь подарував це своїй дочці. Ця ікона знаходилася у будинку моєї прабабусі на покуті, де заходиш, вона отак висіла. На ній був рушник, зараз тут нові рушники вишиті. То ця ікона несе дуже велику цінність саме для нашої родини. Тому ця ікона ще родини Пашків, де був дідусь моєї прабабусі Пантелеймон, який передав у спадок цю ікону своєму синові Федору. І від свого сина Федора вона дісталася моїй прабабусі Парасці. Наступні ікони – це ікони, які були подаровані моєму дідусеві його тіткою. Хоча в мого дідуся були батьки, але він до четвертого класу жив зі своєю тіткою. В неї не було власних дітей, вона його виховувала як свого сина, він дуже любив у неї бувати, він постійно до неї тікав. Із села Бесал в село Шмиглі, <laughs> яке знаходилось за Яхниками, він полями, пішки тікав до своєї тітки. І коли вони забрали вже з бабусею стареньку тітку, яка лишилася на все село, сама вона жила майже в лісі, вони забрали її вже старенькою. Вона доживала разом із бабусею Пашею в одному будинку. І ці ікони лишилися вже як сімейна реліквія родини Миркотан.
тобто родини мого дідуся. І зараз ці ікони, це ще не всі ікони, ще є родини Миркотан ікони, але зараз їх тут не представлено. Вони всі знаходяться в будинку моєї бабусі, і це сімейні цінності, які будуть передаватися вже, <laughs> я навіть не знаю кому, бо в моєї бабусі 4 дітей, 5 внуків і 2 правнуків на даний момент.
Господь благословив таку бабусю таким щедрим родом.
Так, і в нас все пов'язано постійно було з церквою. То коли бабуся каже мені, як ми взагалі попали от в церкву з тобою? Як ми от служимо при церкві? Що ми там робимо? Як ми таким дивом?
Да. Варто подивитися, чиї ж ікони.
А зараз ось вона отримала відповідь на це запитання, коли її прадід служив при священникові, її дід служив, коли її бабуся із батькового боку водила її із Венслав у Бесали маленької пішки постійно в церкву на службу, коли вже потім моїх батьків, мою маму водила вже також бабуся, в той час заборонялося взагалі відвідувати церкву, то вона стояла маленькою і каже, я пам'ятаю, як вийде це бабуся й каже, тепер заходь. Заводили тільки, вона ходила до причастя, причастилася, і вона йшла додому, тому що не можна було в той час відвідувати церкву. А так як тоді це бабусіна тітка, ця бабуся була, яка також співала при церкві, то так ми, мабуть, це все також сімейна реліквія, яка, мабуть, передається, і це не пояснити, тільки зараз ти це усвідомлюєш. А от оці рушники, це вже сучасні рушники, які виготовлені для мого сина від його прабабусі. Це бабуся мого чоловіка, яка вишиває дуже гарні рушники. В неї є і старовинні рушники, але саме ці рушники, це вже дійсно йде як реліквія для мого сина. Вона вишила ці рушники для нього, навіть є ось такий на вірну любов, вона просила, дуже просила зберегти його, і коли він буде вже одружуватися, віддати йому обов'язково цей рушник, щоб була в нього пам'ять про його прабабусю, яку вони бачать хоч і рідко, ну бачать і бувають там обов'язково. Тому ось така в нас історія, люди із складними долями, які пережили і голод, і війну, і дуже багато є цікавого чого розповісти, але боюсь, що ще потрібно послухати інших.
Час.
Дуже я вам дякую.
Дякуємо, Юля, дуже дякуємо.